У Києві стартував тринадцятий тиждень австрійського кіно, який організовує австрійська компанія AMIC ENERGY в партнерстві з Посольством Австрії в Україні. Подія традиційно охоплюватиме найбільш яскраві та резонансні австрійські стрічки останніх років. До програми фестивалю увійшло п'ять фільмів-учасників Берлінале, Венеційського кінофестивалю, Локарно тощо.
Я думаю, що фільми напряму пов'язані з тим, що відчуває аудиторія. Ті теми, що піднімаються у фільмах, музиці або через жарти, демонструють, як люди проходять через різні життєві обставини.
У нас є три напрямки корпоративної відповідальності. Перший – культурний. Саме тому ми сьогодні тут, у Києві. Це австрійський кінофестиваль, тиждень австрійського кіно. Культурні події наразі можуть залишатися мостами через кордони та об'єднувати культури між країнами. Тому ми пишаємося тим, що є спонсором цього фестивалю.
Із завершенням тижня австрійського кіно вже вкотре компанія передасть на підтримку України у боротьбі з країною-агресором суму коштів, еквівалентну касовим зборам фестивалю. На думку компанії, підтримка держави наразі є пріоритетом для бізнесів.
Ми великий роботодавець в Україні, як ми вже говорили, і це також добре для сплати податків. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році ми сплатили п'ятдесят вісім мільйонів євро податків. Це ж два з половиною мільярда гривень, так? І я вважаю, що це також сприяє здоров'ю української держави.
Серед інших благодійних проєктів AMIC ENERGY – Мавік від Амік, Незламна кава. На різноманітні потреби з початку повномасштабного вторгнення компанія спрямувала понад сто двадцять шість мільйонів гривень, зокрема на забезпечення двісті сорок другого батальйону Сил територіальної оборони України, закупівлю безпілотників, обладнання для медичних закладів, бомбосховищ та військових частин, модернізацію командно-штабних машин.